Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Бути милосердними, як Отець, завдання дуже велике і важке, а однак до чогось такого запрошує Христос. Можемо багато читати про Боже милосердя, <clears throat> але милосердя – то таке явище, яке можемо теж пережити, бо не зрозуміємо його лише зі слів інших. Зможемо зрозуміти, коли побачимо його в нашому житті. Як милосердя виявлене нам, так і те, яке виявляємо ближнім. Маємо багато дарів від Бога. Боже милосердя один з найбільших, бо вертає нас до радості синівства, навіть тоді, коли грішимо. Милується над нами, дозволяє нам знов бути Його улюбленими дітьми, не пам'ятає на наші гріхи, якщо щиро каємося. Разом з тим, милосердя – то щось, що можемо запропонувати іншим, нашим ближнім. Прийняти їх теж як Божі творіння, як тих, хто є нам, братами і сестрами. Бути для ними людьми, які довіряють і надіються. Милосердя – то вияв того, що Бог довіряє людині, покладає на неї свої сподівання, бачить у нас щось велике і важливе. Зможемо бути подібні до Небесного Отця, коли у наших ближніх побачимо скарб, побачимо велике багатство, великий дар Божий. Навіть якщо той ближній нам не дуже подобається, а навіть коли маємо до Бога претензії, мовляв, я би його створив кращим, ніж ти, Боже. Може, ще замало його знаємо, може, замало довіряємо йому і Богові. Тому милосердному Богові, який сьогодні закликає нас до головного правила поведінки християнина – чинити іншим так, як бажаємо, щоби нам чинили. Не бути тими, хто відповідає, хто робить іншим таке, яке зробили нам. Не бути тими, хто втікає, Хто не робить нічого такого, що могло би іншим пошкодити, то замало. Бути тими, які довіряють Богові і теж довіряють тим ближніх, яких той Бог нам посилає. Бути першими у вчинках, першими в дії. І Христос не гарантує, що обов'язково нам теж зроблять щось добре. Але коли будемо так діяти, будемо відкривати для інших образ Божий, а зокрема Боже милосердя. Слава Ісусу Христу!